Остап Дроздов, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас теж, колеги.
Дякуємо, що ви впродовж цих п'яти років теж з проектом «Говорить Великий Львів», тому що насправді ми завжди на цьому наголошуємо, що без наших експертів, без тих гостей, таких самобутніх, цікавих, харизматичних, цей проект точно би не був таким, яким, яким він став.
Вам дякую.
Для нас було важливо збирати саме цих людей і в першу чергу тих, хто є вихідцями зі Львова, щоб показати, ну, про що і, і ким говорить Великий Львів, якщо так можна висловлюватися. Остапе, а щось пригадуєте собі з того, що було п'ять років тому? І якщо от, тому що в цьому ефірі ми хочемо навіть проводити якісь такі аналогії, як за цей, за цей час змінилась Україна, як змінився український народ, ну і, в принципі, до чого ми прийшли станом на тепер, що ми маємо, ну, ту ситуацію, яку маємо, і ту, яку обговорюємо щодня в наших ефірах.
Ну так, я з вашою допомогою, коли себе вертаю, знаєте, от туди в п'ять років назад, то це, знаєте, це такий стрибок до предтеч. Стрибок до передумови теперішнього того, що в нас є, і воно є абсолютно катастрофічне, тому що нічого гіршого в сучасній цивілізації, ніж кровопролитна геноцидна війна, в принципі, на планеті Земля уявити не можна. От п'ять років тому, коли ми всі спостерігали, як вся країна ніби натискає червону кнопку самоліквідації, допускаючи не просто до влади, а вручаючи з бантиком зеленого кольору повноту влади, фактично царський набір влади, такий абсолютно наполеонівський, не просто влада, а повна абсолютна влада, вручає людям, які п'ять років тому уособлювали максимум скепсису щодо всього українського, а то й відкриту українофобію. Ось тоді цей почався, власне кажучи, оцей крик, можна сказати. Він дуже часто був навіть німий, він був від безсилля, від неможливості достукатися до велелюддя людей, які купилися на ілюзію. І от, власне, двадцять другий рік став до певної міри ось таким закономірним і попереджуваним нами всіма. І тут, принаймні, моя совість чиста. Попереджуваним отим крахом отих самих ілюзій. Це теж для роботи з суспільством це потрібно, тому що ця дуже пасивна і безлика поза безневинної жертви, вона дуже, звичайно, вигідна. Ну і вона сама проситься, тому що, ну, дійсно, війна робить жертвою будь-яку людину, яку, якої торкається війна, своїм лихом, своїм горем, своєю бідою.
Але громадянське від того нікуди не дівається. І, власне кажучи, оця дуже вигідна поза просто безневинної жертви, вона зараз вже, мені здається, переосмислюється. І ми до цього докладаємо, докладали, я думаю, будемо докладати максимум е, зусиль, бо все є тяглістю, нічого не буває з нічого. З бухти-барахти не стаються такі тектонічні катастрофи, такі е, страшні війни, ось як наша. Тому оце переосмислення, воно все одно буде тривати, подобається це комусь чи не подобається. І, ну, мені здається, це є просто зараз навіть відповідальністю і обов'язком кожної мислячої людини, яка, ну, все ж таки має якісь задатки людини розумної, а не просто споживача отої дійсності, яка, на її погляд, просто ні звідки береться. Так не буває, я думаю, ми тут абсолютно в одному з вами, як то кажуть, човні.
Остап, я м, зараз хочу згадати один е, з таких уривків. Я, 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 я пам'ятаю, що ми з деякими з нашими гостями, е, можливо, і з вами дискутували з приводу там варто, не варто запрошувати от ті проросійські елементи, але ми, знаєте, хотіли от показати е, різницю, так, е, ці, різницю потенціалів, та, що в нас в державі відбувалося, до чого нас вели, які наративи нам... Е, та, так, так.
Ну, такою була Україна тоді п'ять років тому. От з таких людей складалася.
І, і, і насправді це ж оця історія, яка, ну, те, що ви, Остап, говорите, ця історія, яка в, в голові наших ворогів десь, ну, вони собі будували цю формулу, що от насправді є зовсім небагато проукраїнських українців, скажімо так, всі решта будуть готові зустрічати з квітами щонайменше, а щонайбільше з короваями військових Російської Федерації у Києві, чого не відбулося.
Угу.
Але тим не менше, це також доволі важливі і тяглі історичні моменти. Давайте, Остап, згадаємо один з цих е- ефірів, де тепер уже абсолютно російський, не проросійський, а російський пропагандист, який тоді працював в українському медійному полі, намагався вам, Остап, розповісти, що у вас, виявляється, не проукраїнська позиція. Дивимося.
А?
А ви, панове, звикайте. Це є частина плану Путіна. Тому що коли вернуть і услышать Донбас мовою оригіналу, це якраз є примусити кожного з вас, для кого Україна є трошки більше, ніж просто там сім чи вісім літер, і просто якась там територія на глобусі. От просто ви змушені будете кожний день, не в пропорції два до скільки там, шість чи сім, А у пропорції з добрих, так, знаєте, два мільйони влиється латентної і відкритої вати, дуже аргументованої, шикарної, віртуозної, грамотної українофобії, яка просто прийде і скаже, ну от, ми, браття, з вами, і ви змушені будете слухати все це, всю ігнорацію українського, отакі відтворення російських, і пані Юринець добре це сказала, такий доктрин Суркова, от Дугіна, про таке от красиве, таке адвокатування всього російського через те, що ми ж з вами, ми з вами одного навіть паспорту, і наш паспорт, уявляєте, теж синьо-жовтий. Я, власне, говорю про те, що, власне, план Путіна для мене полягає якраз в тому, аби ми не ставили жодних вимог до тих людей, які хотіли би свідомо вибрати Україну.
Знаєте, я дуже жалію, що ви показали тільки дві статті Кримінального кодексу, сто десяту і сто дев'яту.
І сто дев'яту.
Дуже треба було б вам показувати, коли у вас в студії Дроздов сто шістдесят першу статтю Кримінального кодексу.
Ой, вам скільки, вам можу прочитати ще список ваших статей.
сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу – це розпалювання ворожнечі за будь-яким, будь-якою ознакою.
Це для Пристайка.
І, власне, саме цим займається цей пан в цій студії. В принципі, не тільки в цій студії, він займається тим
Вам сказати, чим ви займаєтеся? Москальською
Зрештою, нас
самим,
пропагандою на
дивляться відповідні органи, і
тим саме
території України. Ви ще
Нацрада стежить за
тим самим.
дякуйте, що ви тут сидите, а не там.
нашим ефіром, тому е, наш
Я мовчав, поки
Будь, будь
ефір в прямому, в
ви говорили.
ласка, сидіть.
Вас,
прямому режимі.
Якщо ви хочете жити в русском мірі, ви маєте можливість купити квиток і звід туди звалити.
ви, ви не вмієте слухати, ви не вмієте слухати, так? Вас, ви не вмієте слухати.
В свою рашу, в свій Кремль, де вам може платять гроші.
Це моя земля, це земля моїх батьків, земля моїх дідів. І тому я буду на цій землі, не дивлячись на всяких там дроздовів, які розпалюють. Тут було розпалювання ворожнечі. І воно продовжується не тільки в вашому ефірі, я бачив інші ефіри цього пана, там теж присутнє розпалювання ворожнечі.
Угу. Угу.
Ну, він поїхав, поїхав таки, Остап, дослухався за кілька років ваших порад і поїхав.
А я не знаю, а де зараз та худоба парнокопитна?
Ну, десь, десь там, де...
А
Він, якщо я не помиляюсь, з'являється навіть на е, прямих ефірах Соловйов Live. Е, щось там.
що і треба було довести?
Так, абсолютно.
Ну ось. Так, ми от, ми звідти, ми родом звідти, де будь-яка проукраїнська риторика, де будь-яка радикальна українська риторика одразу навішувалася на неї оце, знаєте, розпалювання, там, ворожнеча і так далі.
Розпалювач.
Тому, бачите, ми, ми родом з такої країни, де е, ось е, проукраїнськість як така завжди присікалася ось такими панами, які пізніше опинялися де? У Російській Федерації і на Соловйові. Ну, ось, ось, ось така генеалогія війни. Ну, я добре це пам'ятаю, я, знаєте, вже отут вже зуби з'їв на тому, тому що я постійно, скільки я працював там перед війною от кілька років, це мені <laughs> ходили за мною і вічно, знаєте, звинувачували ось ці, власне, така чиста п'ята колона, яка навіть уже й не приховує зараз свого колабораціонізму.
Угу.
От їм було дуже вигідно якраз ось звинувачувати українців в Україні в тому, що от вони що-то забагато вимагають, знаєте, від вати, від п'ятої колони.
Угу.
Ну ось так, от, от такі передумови були дійсно, так, пам'ятаю.
А, а як зараз, Остапе, є, на вашу думку? І знаєте, чи не може трапитися таке, за яких умов це може трапитися, що, ну, я не можу сказати, що щось подібне буде повертатися, але що ці люди, ну, якимось чином, ну, можливо, не ці, можливо, якісь інші, в якійсь іншій формі, але знов почнуть щось подібне говорити. Тому що, ну, ми вже неодноразово на, на ті самі граблі наступали. Зараз зовсім унікальна ситуація, тому що повномасштабна війна йде з Російською Федерацією. Але сказати, що ми повністю розірвали ось цю пуповину, ну теж ні, тому що мова російська звучить на вулицях і Львова в тому числі. І зараз, як на моє спостереження, її стало більше.
Ну, звичайно, і на моє спостереження теж. Бачите, це знову ж таки, це, це все оцінки, це оціночні судження, і кожен має право на своє. Я стою на думці, і мені здається, війна це довела, що все ж таки люди не міняються, а радше підлаштовуються. І це якраз дуже видно в динаміці між дев'ятнадцятим роком і теперішнім. От вся ця так звана какая разниця, це ж є флюгерна частина суспільства. Взагалі це все йде ще від Майданів. От коли якісна меншість, якою є і була завжди оця пасіонарна українська частина, сегмент, він коли робив певні здвиги суспільні, він завжди думав, що це вся країна така. Це особливо видно по, по першому, особливо по другому Майдану. Але насправді все ж таки більшість країни просто тупо спостерігали. І так було завжди, бо якісні здвиги суспільні робить якісна меншість. Це є принцип взагалі світової історії, тут нічого дивного. А вже ця більшість іде за тим. І, власне, оця флюгерна частина, яка завжди була така желеподібна, галяреткоподібна, ось така жижа, ото болото, якому, в принципі, не сильно то ні на чому залежало. От якщо би був вітер червоний зі сходу, ну, бо, ну тоді би червоніли. Якщо ми домагалися синьо-жовтих процесів, ну то вони тоді синьо-жовтіють. Тобто це є флюгерна частина суспільства, яка завжди тягнеться за сильнішою енергією. От в момент, коли сильнішою енергією стає Україна як така, Українство як таке, і це найбільше видно по двадцять другому році. Оцей кульмінаційний спалах українського, коли, здається, ще вчорашні просто недоумки прокинулися найбільшими патріотами. Оце є, власне, феномен отого неофітства, коли сильною енергією стало українське Україна, і за нею пішли всі, навіть перекінчики. І ось це є відповідь, чому ми зараз бачимо рецесію, певний відкат, бо оця енергія українського все більше послаблюється, послаблюється, послаблюється. Від кульмінаційних найвищих точок ми потрошки сповзаємо на градус два, три, п'ять нижче. І чим більше воно відпускається, то тим більше їх всіх попускає. І вони вже свої хвости далі можуть піднімати, дехто швидше, дехто принишк. Ми оцей спалах українського побачили якраз тому, що вся та флюгерна частина просто тупо принишкла, зачаїлася, побачила, що ого, ну нічого собі вітри дують в Україні. Нічого собі, це ж треба зразу перевзутися, бо то можна й по шапці отримати, бо ж не вивчиш сльо-, пароль пала-, паляниця, так може ще й ти між очі отримати. От, а пізніше, коли це все попустилося, то вже й забули той пароль. Тому оце така це вічна історія отого маятника. Розумієте? І, і ми від того нікуди не дінемося, воно багато що мені пояснює. Тут у нас як і було, так і лишається ще, як то кажуть, непочатий край роботи.
От ви сказали про рецесію, насправді, поглядів і настроїв українського суспільства. І я одразу е, зайшов до вас на Facebook, у вас е, буквально один день тому, можливо, два, з'явився пост, свіжі цифри рейтингу, там багато різних е, речей, які, які привертають увагу.
А.
На перше місце серед загроз для українців уже знову корупція. З одного боку, ніби й непогано, що ми хочемо боротися з корупцією, але погано, що вона є, перше, в час війни, а по-друге, що війна на другий, е, на другий план відсувається. Президента дещо е, погіршується, та, м'яко кажучи, дещо погіршуються рейтинги і кількість людей, які йому довіряють. Зрозуміло, що менше кількість людей, які вірять у досягнення кордонів дев'яносто першого року. Е, як ви гадаєте, в чому тут найбільші тенденції і що буде далі з настроями суспільства, і як вони будуть впливати на нашу державу?
Ми це часто обговорювали, і воно, як на мене, доволі прогнозовано, лінійно і неуникно навіть. В будь-якому випадку все одно від ейфорійного сприйняття дійсності, а це двадцять другий рік, Все на адреналіні, все на найвищих планках, все на найвищих, на найглибших переживаннях. Ну, бо так працює вторгнення. Це, це унікальний досвід, не приведи Господи якомусь народові колись це пережити. Але це включає оці турборежими, найвищі. От з такого е, регістру переживань, думок, наративів, неминуче все одно, бо це вже пішло на третій рік, все вернеться до більш розміреного, більш прагматичного, більш такого сухорозрахункового, більш тверезого, якщо хочете. І тут, ну, тут неможливо проти цього взагалі ніяк протистояти, тому що е, жодна людина від спортсмену, який хоче там найвищих досягнень, до цілих е, таких от колективних мас, от як народ, навіть в час війни, не може жодна людина постійно жити на піку, постійно жити на найвищій точці. Це неможливо, це дуже виснажливо. Все одно буде йти градус на пониження. І, власне кажучи, оце ми і, і, і бачимо, і оцю соціологію, яку ви, ну, то, то не я оприлюднив, це соціологічна е, ця група рейтинг оприлюднила, вона доволі є очікуваною. Оце все ж таки більше крен у такий, я б сказав, тверезу оцінку дійсності і перспектив. Ось і, і залишково інерційно все одно висока планка лишається, але мені здається, все більше і більше приходить от, до теми е, ось якоїсь такої, знаєте, оцінки релевантності, е, спроможності її досягнути, оцю планку, яка була встановлена двадцять другим роком. Ось в такій фазі ми є, ми будемо в ній, і тут е, проти цих процесів абсолютно немає ну, жодної протидії, воно неможливо. Це є, це є дуже природній процес, коли вже емоційне витісняється раціональним. А там, де є раціональне, там завжди вже включаються все ж таки ну, більш прагматичні пункти, і цього, цього не треба боятися. Мені здається, в цьому навпаки навіть є сила, тому що таке, знаєте, ейфорійно-емоційне сприйняття, воно якби добре є в частині мотивації, але воно абсолютно без сили в частині реалізації. А ми зараз в фазі реалізації своїх цілей. А тут уже розрахунок, тут уже зважування, тут уже ресурсноспроможність, її оцінка. Це є абсолютно природній нормальний процес, і тут абсолютно не бачу ніяких сюрпризів.